Для того, щоб придумати назву свого бренду, заходимо на сайт Namelix. Потім пишемо ключові слова, які можуть бути пов'язані з вашим брендом, або з вашим ім'ям, або будь-чим, що ви б хотіли додати до назви свого бізнесу, щоб воно у вас, мабуть, можливо, з чимось асоціювалось, наприклад. Я додала Ukraine Shoes, Natalie Shop, Sneakers. Ви можете обрати свої. Далі натискаємо «Генерувати». Тут я обираю авто. Можна обрати різні стилі імен. Я вибираю авто, це всі стилі. Далі є різна рандомність, я вибираю середню. У цьому полі описуємо, про що наш бізнес. Наприклад, Shop Shoes in Ukraine. Генеруємо і вуаля, вам видає купу різноманітних імен, зразу різними шрифтами, які ви можете використовувати як свій логотип. Обираємо яке-небудь, наприклад, дужка, прикольна назва, і дивимось. Тут нам пропонує багато варіантів. Вибираємо, який нам подобається. Можна купити у пі ді еф форматі, це коштує двадцять п'ять доларів, або можна зробити скріншот та вирізати потрібну вам назву і вже використовувати у себе на сайті або у шапці профілю в Instagram, або будь-де інде. Бажаю всім успіху!